І всім знову привіт! Ви на каналі Читати Круто Буктьюб, знову я з вами Аліса. А сьогодні у мене Туалетний привид Ханако. Це є манга, яка манга є комікс японський, чорно-білий. Ось. Їх всього три, ідуть в суперобкладинці, та вони є з твердою обкладинкою та глянцевими сторінками. Ось. Для мене такий жанр є, та й більшість манги, які у мене є, є більшість не по моєму жанру, і я не дивилась по них аніме. Але мені захотілося подивитися аніме, це, знаєте чому? Автор вміє малювати. От коли автор вміє малювати, ти хочеш подивитися це аніме, бо просто мальовка тебе корить в саме серце потрапляє. Ось, але знаєте, в чому проблема? Я дуже сумувала за персонажами, які були дуже гарними. Там чоловіки просто. Там був один з семи таємниць був павук, і він такий гарний. Але він не є головним героєм. От просто дуже часто в манзі, аніме і так далі беруть персонажа, який виглядає просто, як, я не знаю, принц якийсь, і його роблять або вбивають, або роблять на якісь 3-5 серій якимось другом з минулого якогось головного персонажа, або взагалі він є масовкою. І мені це дуже не подобається, бо я хочу більше бачити гарних чоловіків та жінок в... Ось він, бачите, який він. Але зараз його показують не найкраще. От в цій книгі просто саме третє мене покорило серцем, бо тут найбільше гарних хлопців. Ось. Та й жінки. От подруга головної героїні — це просто щось. Ось. Тут розповідається про те, що головна героїня, її подруга розповідає про сім таємниць, і одна з них, сьома, є туалетний привид Ханако. І це тепер наші головна героїня та привид Ханако є тепер головними персонажами. Ось.
Він може виконати одне бажання, але за це ти повинна заплатити. Ось перший раз він їй допоміг, і другий раз. А тепер вона йому допомагає, і вона допомагає змінити слухи, думку різних привидів, монстрів, які є в цій школі. Ось. Наприклад, там були маленькі такі створіння, похожі на зайчиків. Ось, які любили красти речі. Ось, але про них була одна така думка, слух, що вони вбивають людей, які побачать це створіння. Ось, але слух стає як правдою, але якщо навіть цього не хоче створіння. Ось тому їм приходилось вбивати, але вони цього не хотіли. І вона змінила слух. Ось мальовка мені дуже сподобалась. Чого вартує сам привид Ханако, але є також гарні персонажі. Подивіться, є ще один друг нашої головної героїні. Ось він. Зараз. Ось він. І в нього є старший брат. Він теж дуже гарний. Ось. Тому мені захотілося подивитися аніме, бо просто хочеться подивитися на персонажів в кольорах. Ось. Мені сподобався сюжет. Ось я рекомендую, бо це якось і просто повсякденне аніме, але там є ще пригодницький жанр, я б туди додала б детектив, ось, та багато іншого. Тобто є цікаве поєднання головних персонажів, взагалі характер. Але мені не сподобалось те, що саму головну героїню їй зробили якісь не таких. От мені б хотілося щось більше, як монолог фармацевта. Бо там жінка самостійна є, просто виглядає на 10 з 10, навіть 11 з 10. Ось, там має певний характер, який, і вона є розумною і взагалі просто шик. Ось, а тут зробили головну героїню менш такою з характером. І це мені дуже шкода, мені це не подобається, що дуже, дуже часто для сюжета роблять головних героїнь слабкими. Ось, і такими менш розумними. Ось. Але рекомендую, є плюси переважають мінуси. На всім до побачення!